Всім привіт, ранок. Іду на роботу, хоча не хочу на неї йти, бо <clears throat> роботи то особо й немає, там за ті триста гривень цілі сутки треба сидіти. Посварився вчора з жінкою, спав на матрасах, замерз, хавать навіть й не брав, бо немає нічого. В общем, а, взяв бубликів, там штук двадцять осталося, трохи кави і знов буду сидіти без нічого на тій роботі. Ну, хоч кави там поп'ю з тими бубликами, да й вже щось буде. Холодно зранку, велосипеда немає і треба йти сорок минут мінімум пішком. Коротше, такі ось якісь діла. Настроєння немає, але йду на ту роботу. Ось так от. Що вдома замерз, що ось, блін, замерз. Кросовки ці ось роздерті вже. Отак і робиш на тій роботі, а грошей тих толком і не получаєш. Але треба якось жити і не здаватися. Ось так от. Такі справи. Так що будемо триматися і надіятись на краще. Всім до нових зустрічей.